Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росіяни зруйнували міст між Покровськом та Мирноградом, а також перебили водопостачання до Покровська ОВА. В той же час все частіше військові генерали, волонтери та активісти підкреслюють необхідність створення уряду національної єдності, військового кабінету, куди увійдуть Порошенко, Разумков, ЗАЛУЖНИЙ та решта адекватних політиків. Ситуація критична, Петро Порошенко пише: термінова допомога Покровську. На мапі України сьогодні існує багато гарячих точок, де в ці секунди вирішується доля майбутнє нашої держави: Вовчанськ, Куп'янськ, Покровськ, Часів Яр, Оріхів. Ми активно працюємо над тим, щоб забезпечити кожен із цих напрямків необхідною технікою, дронами та якісним захистом від ворожих БПЛА. Продовжуємо масштабувати наш проєкт із забезпечення українських підрозділів комплексами протидії ворожій розвідці ворога АІП-3СВ, який вже захищає лінію фронту від Херсонщини до Сумщини. Цього разу передаємо ще дві установки бійцям 112-ї бригади, що б'ються проти російської навали та безлічі ворожих дронів на одному з цих пекельних напрямків. Військові також отримують БПЛА «Розвідник Посейдон», який швидко та якісно передає інформацію в штаб та має посилений захист від роботи російського РЕБу. Хлопці, які літатимуть на цих безпілотниках, завершили навчання тиждень тому, а сьогодні ми вже передали комплекси. Усі кошти зараз повинні спрямовуватися на Збройні сили України. Закликаю владу, поверніть військове ПДФО у громади. Минулої осені ці кошти з місцевих бюджетів забрали, а зараз уряд визнає помилковість цього рішення. Маю надію, що найближчим часом зможемо дотиснути, що 50% від суми залишалося на рахунках бригади, і вони самі вирішували, куди їх спрямовувати, бо краще за них цього ніхто не зробить. Ось пряма мова колишнього президента.
Нарешті влада вимушена була признати правоту позиції Європейської солідарності, моєї позиції, і визнала, що вилучення коштів в громад, коштів податку на доходи фізичних осіб від військових частин до ДСТЗІ, до інших міністерств жахають звіти. Виявляється, що кошти, які були забрані ще в листопаді місяці минулого року у вигляді конкретних боєприпасів, конкретних механізмів на фронт, надійшли в розмірі 43%. Всі дуже сварилися з тим, що Сполучені Штати Америки під час обговорення в Конгресі затримали фінансування для України на 6 місяців. І сказали, що, можливо, обґрунтовано, що здача Авдіївки, величезні проблеми на фронті пов'язані з тим, що була затримка фінансування від наших партнерів.
А хочу наголосити, а зараз, коли 9 місяців солдат на фронті чекає FPV-дрон, коли взвод чекає окопного ребу для того, щоб захиститися від рою і зграї ворожих FPV-шок. І немає цього. Яку ціну заплатила Україна, Збройні сили, наша армія за те дев'ятимісячну затримку з цим постачанням? Я маю право це говорити, тому що кожен тиждень я на фронті. І лише за серпень місяць 3 рази я був на східному напрямку. Вчора ввечері повернувся з позицій бойових на сході Покровська, де залишилось 7,8 кілометра до російських позицій. І точно знаю, на фронті не вистачає FPV-дронів, не вистачає в достатній ступеню ребів, не вистачає техніки, простих пікапів, беушних пікапів, бо зараз це теж не вистачає. І коли би разом зі мною на фронті були би представники влади, коли всі ці ДСТЗІ, фонди державні, які мають поставляти туди все необхідне, були би, я впевнений в тому, що, побачивши це, вони би точно швидше приймали рішення.
Підкреслимо ось ці слова. Вилучення коштів у громад і направлення їх до ДССЗЗІ. До інших міністерств було помилкою, це визнала нарешті і сама влада. Виявляється, що кошти, які забрали ще в листопаді торік, надійшли в розмірі 43%. Це і про реби, і про дрони, і про техніку. Усі сварили Сполучені Штати через затримку фінансування на 6 місяців. Всі говорили, і можливо, це обґрунтовано, що втрата Авдіївки та проблеми на фронті пов'язані з тим, що була затримка фінансування від наших партнерів. А в тому, що 9 місяців солдат на фронті чекає FPV-дрон, чи цілий взвод чекає окопний реб. Хто винен? Яку ціну заплатили Збройні сили за ті 9 місяців очікування? Я маю право це говорити, бо щотижня я на фронті. Лише у серпні я був тричі на сході, а вчора повернувся з Покровська. На фронті не вистачає FPV-дронів, ребів, простих пікапів. І коли б разом зі мною на фронт їздили представники влади, якби всі ці ДССЗЗІ, державні фонди, які мають поставляти все необхідне, були б там, то й рішення про передачу техніки до війська не потрібно було б чекати так довго. До слова, саме Порошенку і Залужному з Разумковим прогнозують об'єднання. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.